17-річна Софія Грошева сьогодні складатиме останнє зовнішнє незалежне оцінювання з географії. Зранку повторює вивчене.
До ЗНО з географії готувалась самостійно, в школі на уроках також наша вчителька проводила консультації. Я не роблю високі ставки на це ЗНО, але старалась щось та вивчити.
Перед цим Софія склала три тести із англійської мови, математики та української мови і літератури.
Мабуть, складною була математика, тому що я, в принципі, її розумію, але я дуже довго її не вчила. І тому за доволі короткий срок було не так легко підготуватися, як я думала. Найлегший, мабуть, англійська мова, тому що я давно вчу англійську і проблем з цим у мене, в принципі, не було.
Коли вони йшли на англійську мову, вони бігли до мене і кажуть, є прикмета, що потрібно поцілувати людину, яка добре знає цей предмет. Вони бігли, цілували мене і були впевнені, що вони точно здадуть ЗНО з англійської мови. Так кожного разу. Обіймаю, цілую, благословляю.
Перед кожним ЗНО учні Ліни Ковтун збираються біля школи. Тут звіряють документи, а далі йдуть до пункту тестування. Для Софії Глазунової це ЗНО буде найскладнішим, каже дівчина.
Так як дуже багато областей та багато країн з різними видами господарства та ринковою діяльністю, так що це дуже складно запам'ятати всі назви.
Найбільше хвилювання в мене перед географією зараз, тому що це є останній предмет для вступу. Він уже як останній йде, вже не так сконцентрований на тому, щоб його здавати.
На цьому пункті ЗНО з географії складають у 13 аудиторіях. До цього тут влаштовували тестування із 4 предметів.
Працівники сьогодні завершують роботу, вони здають фінансові документи, а всі аудиторії далі знімаються наліпочки і далі продовжується процес такий самий, як і до тестування. Термометри залишаються у пункті тестування.
За 2,5 години тестування завершили. Завдання були нескладними, каже Софія.
Я розраховувала, що воно може бути і складніше, але було подібне до пробного, тому сподіваюся на нормальний результат.
Найперше, коли я прийду додому, я висплюсь, буду читати свою художню літературу та дивитися фільми, ну і, звісно, готуватися до вступу.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочалася 21 травня тестуванням із хімії. Майже за місяць учасники складали ЗНО із понад десятка навчальних предметів. Найбільше в області писали математику – більше 8 тисяч людей. Найменше у регіоні складали тест із французької мови – четверо.
Мали місце порушення процедури, які призвели до ануляції робіт. Цьогоріч ми можемо говорити про те, що ми мали, на жаль, 7 таких випадків. Мали випадки Під час проведення зовнішнього оцінювання з англійської мови один випадок, 5 випадків ті, які мали місце під час математики, і один випадок під час зовнішнього оцінювання з біології. 6 з них це пов'язані з мобільним телефоном, і у одного учасника під час технологічної перерви були виявлені навушники.
Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч розпочнеться 29 червня тестуванням з хімії, а завершиться 14 липня складанням географії. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.